Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, підпалюємо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все.
Полтавська, Чернігівська, Львівська, Житомирська, Вінницька та Київська області. Саме у них на замовлення палила житло організована злочинна група. За даними правоохоронців, встигли пошкодити чотири квартири та п'ять будинків.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення вчиняла підпали житла громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину.
Слідчі Нацполіції провели двадцять чотири обшуки за місцями проживання учасників групи і зібрали докази їхньої причетності до серійних підпалів. Крім того, вилучили боєприпаси, понад десять тисяч доларів, мобільні телефони, на які приймалися замовлення та фільмувалися злочини, і банківські картки. Як з'ясували правоохоронці, група складалася із одинадцяти учасників. Встановили і особи організаторів.
Ними виявився двадцятишестирічний та двадцятирічний мешканці Київської та Чернігівської областей. До виконання так званої брудної роботи були залучені дев'ять мешканців Житомирської та Київської областей віком від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Самі ж організатори приймали замовлення на вчинення замовних підпалів та розподіляли кошти між учасниками вказаної групи.
Робив підпал по заказу. Треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
Дві тисячі доларів.
Усім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою, частина третя статті двадцять вісім, частина друга статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобових домашніх арештів. Якщо провину доведуть у суді, їм загрожує до десяти років позбавлення волі.